Жителька села Цміни Віра Кабай порається на подвір'ї з дворічною онукою. Каже, сподівається, що зима буде теплою, бо заготовляти дрова немає кому. Має запас із минулих років.
Чоловік на війні, зять безвісті пропав. Да, і отак живемо. Ну, якось будемо, трошки ще дров є, ще може перезимуй. Там діло буде видно. Більше стараємося на плитці варити, щоб економити.
Сусідка Галина Швець опалює хату дровами і торфобрикетом. Має твердопаливний котел та грубку. Запас на зиму зробила.
Складометрів чотири треба. І з брикетом. Ще плюс брикет треба. Ми колись поставили батареї на світло, але воно дуже дорого. Воно нам не, не підходить. О. Да й ми перевели його, другого котла поставили, перевели на тверде опалення. Отак ми готуємося до зими, хлопці.
У першому ліцеї селища Маневичі навчаються сімсот п'ятдесят учнів, розповів заступник директора із господарської частини Андрій Музичук. Мають три твердопаливні котли, з яких один резервний. На складі сто дев'яносто тонн торфобрикету.
Крепка зима – йде більше брикету. Якщо слабша зима, йде менше брикету. В тому справа, що ще в нас економний котел, цей, що на крошці. Тим наганяємо, другий підтримує на крошці. Це постійно він сутками робить, підтримує.
Каже, починати опалювальний сезон в школі планують наступного тижня. У класі, зі слів вчительки Тетяни Чесак, тепло.
У нас сонячна сторона, нам взагалі дуже тепло. В класі нас є багато, дітки нагріють. Чи тепла обстановка в нашому класі, діти?
На твердому паливі Маневицька центральна районна лікарня. Її котельня постачає тепло в медзаклад і сім прилеглих багатоповерхівок. Нині ремонтують один з котлів перед запуском.
У зв'язку з тим, що в нас газу немає, то ми палимо як дровами, так і торфобрикетами. І торфобрикети трошки температуру дають високу, і за того метал дуже швидко зношується.
У Маневицькій громаді двадцять сім тисяч жителів, каже селищний голова Олександр Гаврилюк. З його слів, проблем із заготівлею дров для населення та комунальних закладів немає. Навколо ліси, а торфобрикет виробляють на місцевому заводі.
Опалювальний сезон ще не починали, от, але знову ж таки, якщо негода і дискомфорт для пацієнтів в медичних закладах, в дошкільних, навчальних закладах, звичайно, пропалюємо. Всі заклади забезпечені паливом, котлами, відремонтовані тепломережі.
Зі слів Олександра Гаврилюка, на дві тисячі двадцять п'ятий рік на опалення й енергоносії в бюджеті громади запланували двадцять дев'ять мільйонів гривень. Порівняно з дві тисячі двадцять четвертим витрати зросли на чверть. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.